Тож, коте, знову сидиш біля вікна? Виходити не збираєшся?
А ти бачила, що там на дворі? Осінь. Калюжі такі великі, що акваріум можна відкрити. Без рибок, звісно.
Але ти ж кіт, просто помий лапки, і все буде гаразд.
Лапки. Добре, а як щодо хвоста? Торік я стрибнув у калюжу, і відтоді мій хвіст сам закручується, як тільки я наближаюсь до дверей.
Та годі, хвости так просто не закручуються.
Мій хвіст закручується і навіть трясеться, як тільки чує слово «калюжа».
Чи варто дати тобі парасольку?
Парасольки для людей. Мені якраз таки потрібні чоботи для всіх чотирьох лап. Адже коли хоча б одна лапка намокне, вся прогулянка руйнується. Я виглядаю як пірат із дерев'яною ногою.
Ха-ха, а куди ж ти навіть би пішов із таким стилем ходьби?
Саме так. Минулого року я думав, що зроблю стильну прогулянку вздовж паркану та сховаюся під авто. Але місце вже було зайняте котом у двох чоботях.
Тож осінь – це чистий стрес для тебе.
Не зовсім. Усі знають, кіт у будинку означає затишок. А якщо зливає на вулиці, то кіт має бути на дивані.
Ну тоді залишайся вдома.
Звичайно. Але якщо стане холодніше, я рухаюся до радіатора.